Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про кармічні борги. Щоб дізнатися, чи у вас є кармічний борг, для цього потрібно скласти день, місяць і рік до двозначного числа. Якщо у вас випало 10, 13, 14, 16 чи 19, значить, у вас є кармічний борг. Що це означає? Якщо у вас випала десятка, це означає, що ви зловживаєте силою лідера. Тобто про таких людей говорять: бачу ціль, не бачу перепон, але не в позитивному значенні. Коли людина виконує якесь завдання, вона не звертає уваги, що вона шкодить іншим і навіть близьким. Для таких людей потрібно перед тим, як ставити і починати щось робити, ставити завдання, їм потрібно спитати себе, чи не нашкоджу я іншим і чи я буду займатися своєю справою. Якщо у вас випала тринадцятка, це означає, що вам потрібно працювати і не час для веселощів. Халява – це не про вас. Вам варто очікувати тяжкий труд в усіх сферах вашого життя. Для таких людей важливо навчитися не перекладати свої справи на інших, мати дисципліну в своїх обов'язках і не ображати інших, говорячи їм правду. Кармічний борг по числу 14 – це спокуси, тобто безвідповідальність до дисципліни, тобто не робота, зловживання свободою за рахунок інших. Такі люди люблять ризикувати, пригоди, розваги, також вони перекладають свої обов'язки на інших. Їм важливо мати помірність в усіх своїх сферах діяльності. Також їм важливо запам'ятати те, що можна почати сьогодні, не потрібно відкладати на завтра. Також потрібно брати більше відповідальності на себе і уникати спокус.